Вода вже в 9 часов затопила нас. Нижню вулицю вже, ну,
Повністю.
Та то що саме страшне. Направо заходьте, дивіться.
Дальше там валиться все.
Направо. Це стіна не несуща це. Наверху. Вище там не достала вода.
Це ще вже не виливала з цієї урни.
Це така вода прийшла.
Оце така вода прийшла.
Комбайн, який що?
Утонув. Затопило, його не видно було.
Повністю?
Повністю. Ще вище піднімалось. Над ним лодками плавали. Да.
Почекайте, плавали суми де? Там?
Вон балки, там, он, бачите, дорога їде. Дорогу перелило.
Машина тут. Угу.
І вода туди в балку пішла. І в балки утром, каже, дивляться, та не поняли, що вони, <laughs> то плавники, та й вони виворачуються.
Такі здорові.
Да. Я Лапін Ігор, староста села Інгулець, учасник тероборони 124-го батальйону тероборони Херсона. Бачимо в інтернеті, що кацапи заходять уже со сторони Камишан, Антоновський мост вже захватили, вже ми щось должны делать. 1 числа нам дають команду утречком після завтрака до бою.
Ми можемо з вами під'їхати там, де у вас затоплені ці будинки.
У мене є список.
Вот уровень воды. Как было, все обсыпалось и везде. Можете.
Угу. У мене з мебелью
У вас який ріст?
1,86 м.
Что оно все пропало. Глянь, какая цибуля уже повырастала. Уже можно было и срывать.
Ничего страшного. Мы сейчас, слушай, левый берег освободим, там все дешевое, овощей там куча поможет.
И что теперь? Глянь, что делается. Глянь, что делается.
А це все самани і.
Оце дивіться.
Боже, яка біда. Ай-яй-яй.
Сміявся.
А це тачку водою закинули.
Да.
Да, оце ж її отак випхало.
Ви хочете зняти?
Слава Ісусу Христу! Ми зараз в селі Інгулець. От вода доходила аж сюди і затопила всі ці будинки, особливо на вулиці Набережній. І нас попросили, щоб ми допомогли, особливо з оргтехнікою. Люди втратили абсолютно все, будинки, але втратили також те, що було їхнім якось здобутком, холодильники, мікрохвильові печі. Ми хочемо також запустити цей проект і підтримати Село, 80 осіб тут постраждалих. Взагалі на контрольованій території Херсонщини постраждало 18 сіл, але ми якось по-особливому хочемо підтримати село Інгулець. Дякуємо вам за підтримку. Ми також поруч з тими, хто цієї допомоги потребує.